Четвер, 20 квітня. Наближаючись до Бога, виявляйте святу відвагу. А той каже: «Покажи мені твою славу» Вихід 33:18. Особистості, котрі обіймають відповідальні посади, мають усвідомлювати, що передусім їм потрібно черпати силу в Бога, бо лише після цього вони зможуть впливати на людей. Господь чує молитви та заклики своїх самовідданих служителів, котрі працюють над просуванням Його справи. Він навіть милостиво веде розмову віч-навіч зі слабкими смертними людьми. Бог не лише терпляче, а й схвально вислуховує наполегливі молитви тих, хто справді прагне отримати від нього допомогу. Його слуга Мойсей усвідомлював свою нездатність звершувати доручену йому велику справу, а тому з усією щирістю, що межувала із самовпевненістю, благав Господа, щоб він був з ним. Проте замість догани цей ревний прохач почув у відповідь слова: «Я сам ітиму перед тобою і дам тобі відпочинок» Вихід 33:14. Він отримав запевнення, що може покласти на Бога своє ярмо. Однак Мойсей настільки був обтяжений усвідомленням покладеної на нього величезної відповідальності, що відчував необхідність ще більше наближатися до Бога і наполегливіше просити. Божественна відповідь була такою: «Я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість переді мною, і я пізнав тебе понад усіх». Вихід 33:17. Натхненний успіхом, Мойсей виявляє ще більшу сміливість, аж доки не висловлює прохання, якого бідолашні смертні люди не можуть навіть уявити собі. У молитві Божий слуга щоразу ближче підходив до Господа. Нарешті він звертається до нього з проханням, з яким раніше до Бога не насмілювався звернутися жоден смертний чоловік. «Покажи мені твою славу». Хіба ж не відштовхне Бог свого слугу за його самовпевненість? Проте й утретє лунає відповідь: «Я пройду перед тобою в моїй славі». Вихід 33:19. О, яка ж ласка з боку Господа! Рука, що створила світи, бере цього великого мужа віри і ставить його в ущелині скелі, щоб там показати йому Божу славу та його доброту. Найвидатніший розум, найстаранніші дослідження, найяскравіша красномовність ніколи не замінять мудрості й сили Божої в людях, котрі виконують обов'язки, пов'язані з Божою справою. Господь усе передбачив, щоб його служителі могли отримати допомогу, яку лише він може їм надати. Якщо вони поспішатимуть, постійно підганятимуть роботу і метушитимуться, не маючи часу навіть для молитовних роздумів та вивчення Біблії, то обов'язково припустяться помилок. Якщо прапор Ісуса Христа не буде піднятий для боротьби із сатаною, він здолає учасників такої важливої роботи для нашого часу. Дорогі друзі, давайте не поспішати, не гнатися за всіма тими можливостями, які є в цьому світі, але давайте з миром і любов'ю проситимемо у Господа підтримки і мудрості для того, щоб все встигати в нашому житті.